Друзі, вітаю! Я у Львові. Привіз у Львов Наталю, Наталю привіз, а також привіз плитку тактильну.
В Покровську підприємство займалося виготовленням бруківки, парканів, гратів, ну, всякого і всього іншого з бетону та металу. Ось. Майже кожна вулиця Покровську мала, скажімо так, мою продукцію в якості клієнта, були на кожній вулиці. Я був в минулому скликанні громадської ради і доволі активну участь приймав в всіяких заходах. І саме на двадцять четверте ми запланували ходу ще вранці, вже після того, як ракети прилетіли, я достав прапор і почав, достав праску і почав прасувати прапори, готуватись до того мітинга. А потім одна людина мені, скажімо так, змінила моє... Ну, в голові в мене все помінялось, коли вона сказала, що україномовна, до речі, людина сказала, що бачиш, Микола, що бандерівці натворили. Я зателефонував дружині, кажу, збирай речі, збирай документи, ми їдемо.
Микола Головко і також його дружина отримали допомогу як релокований бізнес від обласної військової адміністрації в розмірі по сто тисяч. Вони є релоковані підприємці з Донецької області, які займаються виробництвом бетонних виробів, а також металевих конструкцій. І також вони сфокусовані у веденні свого бізнесу на соціальний аспект, тобто вони ще допомагають іншим людям.
Слава Ісусу Христу! Вітаю! У нас сьогодні перша партія, витягаємо з форм. Ось така картина, дивіться, як все це відбувається. Ось має такий вигляд. Це наші зразки. Завтра поїдуть на Львів. Ось така картина. Супер просто. Мені вже подобається.
Я вирішив, що Люди, які е, знаходяться, знаходяться в центрі, вони мають якісь, ну, скажімо так, труднощі, їх там реабілітують. І буде класна історія, якщо ці люди будуть виготовляти щось корисне для людей, наприклад, з інвалідністю. І я вирішив е, зробити таку штуку, закупив форми, форми для тактильної плитки.
Ми написали перші програму підтримки бізнесу на час воєнного стану, яка містить завдання по наданню безповоротної фінансової допомоги саме релокованому бізнесу. Умовами цього завдання є перереєстрація бізнесу на території Львівської області, тобто відбувається фактичне перевезення виробничих потужностей до нас в область, і також здійснюється фактична перереєстрація бізнесу на території Львівської області. Це дає можливість сплачувати податки в місцеві бюджети нашої області.
Хто вагається, переїжджати чи не переїжджати, брати чи не брати, для тих військових, хто повернувся. Треба робити, треба діяти, треба всі можливості, ну, шукати можливості. І ті, що є в наявності, використовувати. Все буде добре, все буде Україна.